От мені задають питання, нащо ти знімаєш відео? Нащо ти говориш не так, як ми хочемо в Україні і так далі? Нащо ти це робиш? Що ти хочеш? Що ти, як кажуть, і так далі, і тому подібне. Шановні, я півжиття проходив в суди, в поліцію, в С Б У, в прокуратуру. Ніяка сволоч мені не хотіла допомагати. Тобі ж в Україні вони підписали мені наді мною здіватися. Якщо вони підписалися наді мною здіватися, мене цей варіант не влаштовує. І я так жити не хочу. Я не хочу, щоб наді мною іздівалася якась тернопільська дурна тварюка. Я не хочу так жити. Того я знімаю ці відео, відеоролики, щоб пояснити громадянам України реальну ситуацію. Так що, скільки вони наді мною іздівались? десять років. Що, що вони ще від мене хочуть? Якого хера вони до мене доїбались? Я надіюсь, вам нормально задав це питання. Якого хера до мене доїбалися судді, менти і лікарі? Я, я жив, не порушував закон. Я ніколи не йшов проти влади. Якого хера вони мені спортили життя? І хочуть портити моє життя далі? Чи вони, чи вони мене взагалі хочуть вбити? Якщо вони мене хочуть вбити, то хай про це знає вся Україна. Про цей безпреділ.